Незапланований шопінг. Проходила проз магазин і дивлюся, на вітринах такий гарний одяг. Думаю, дай я зайду подивлюся, що тут. Думаю, багато я не буду набирати. Коротше, ну, поміряла одне. Мені дуже сильно нравляться ці штани. Ви подивіться, які вони красиві. Ви подивіться, ось бачите? А ну там нічого не видно. Ви подивіться, бачите, які? Кофтинка така дуже красива. Мені нравиться, що е, вона така, ну, на осінь, не прям тепла. Но мені нравиться, що тут так на талії зроблено. І ще ви подивіться, які я сапожки класні знайшла. Ви подивіться. Ви бачите? Коротше, я думаю, оцей образ, це я е, перший поміряла. Я думаю, я його точно візьму. Що тут я ще взяла? І буду міряти і вам показувати. І ще таку кофту. Ну, така сама, не така сама. Коротше, спідниця і така, і ще, і ще така кофта. Отака, типа, дивіться, он там. І ще щось я взяла. А, оце, ну мені це щось не дуже нравиться. Ну, коротше, <laughs> хто на що з того я візьму, ну оце я точно візьму, мені дуже нравиться.